Кулішівська сільська громада найбільша у Ємільчинському районі. Тут проживає дев'ятсот п'ятдесят мешканців, функціонують ФАП, будинок культури, школа, бібліотека, два дошкільні навчальні заклади, два сільгосппідприємства. А головне те, що тут працьовиті, хлібосольні люди, які зберігають власні традиції і культуру, цінують історію рідного краю.
Ідея вона виникла, появилася після того, як е, була випущена книжка, ну і написана про радом знаходиться село Хутір Мокляки, моя мала батьківщина, де я народився, де ходив до школи. А Хутір Мокляки і Куліші – це одна сільська рада. І після того сільський голова звернувся, коли була презентація два роки назад, звернувся, що Володимир Васильович, давайте про Куліші будемо писати. Тому воно мені близьке, тут проживає, тут звідси моя дружина, проживає теща, і тому отак, отак появилася ідея.
На презентацію книги зібралася громадськість села, ветерани праці, керівники підприємств та численні гості, яких так або інакше доля пов'язала із цим селом. Книга «Куліші. Моя поліська дорога перлина» є фактичним логічним творчим дослідженням Володимира Ширми після попереднього видання про рідне автору сусіднє село Хутір Мокляки. Село Куліші також є близьким для Володимира Васильовича, адже ж тут він закінчував середню школу, а тут розпочинав свій трудовий шлях, працюючи головним агрономом колгоспу імені Шевченка. Це книга історико-краєзнавчого характеру і написана вона Володимиром Ширмою у співавторстві із Галиною Ходоровською на основі документів, спогадів, переказів та матеріалів з обласного архіву і районного краєзнавчого музею.
Сьогодні кожна людина, кожна сім'я, це можна писати книгу і не одну. Але основні моменти, основні етапи життя, розвитку села Кулішів, я думаю, нам вдалося відобразити в цій книзі.
Всі односельці, учні села, літні люди стали помічниками у збиранні матеріалів, тому головними героями книги «Куліші. Моя поліська дорога перлина» стали прості люди села. Ця книга – це пам'ять про всіх, хто своїм життям творив історію села, вклав у його розвиток свої сили, свою любов і надію на краще майбутнє.
Не все в книжку війшло. Залишилося ще, ще ну як, допомогти, просимо допомогти людей, може хто знає, що про Кулішівське, особливо про репресованих. Абсолютно ніде нічого не можна знайти.
На презентації книги активних учасників у збиранні матеріалів було відзначено почесними грамотами райдержадміністрації та районної ради. У виступах було високо оцінено творчий доробок авторів книги, оскільки села, як і люди, мають свої біографії. І ця книга про Куліші є своєрідним фотоальбомом, який обіймає минуле і сьогодення довжиною понад століття. А завершилася презентація книги виступами художніх колективів.